Обов'язковою умовою правильного оформлення новоприйнятих працівників є вчасне повідомлення про їхнє прийняття контролюючого органу. Повідомлення потрібно представити після оформлення документу про прийом на роботу, але до фактичного початку роботи нового працівника. Для створення такого документу перейдіть у розділ «Звітність. Реєстр звітів». Вкажіть період створення документу та на панелі інструментів натисніть кнопку «Додати». Оберіть повідомлення про прийняття працівника на роботу із реєстру бланків. Заповніть документ необхідними даними. Перевірте документ, підпишіть його відповідним комплектом ЕЦП та відправте у контролюючий орган.